З нового року внесено зміни в частині адміністрування рентної плати, екологічного податку і спрощеної системи оподаткування. Про це детальніше поспілкуємося з заступником начальника відділу податку на прибуток в області Валентиною Мельник. Пані Валентина, розкажіть, які саме нововведення нас чекають у 2017 році в цій частині.
До уваги платників рентної плати. Насамперед, збільшено коло платників рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. З 1 січня вже повинні сплачувати даний вид платежу і ті суб'єкти господарювання, які виконують роботи, для ведення яких необхідно отримати погодження центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері геологічного вивчення та раціонального використання надр. У зв'язку з цим для цієї категорії платників об'єктом оподаткування є уже саме обсяг товарної продукції, які вони будуть видобувати на тих ділянках надр, на які вони одержали дані погодження. Також з 1 січня 2017 року для платників, які видобувають мінеральну воду, вже прийняли такі зміни, як коригування суми доходу. А саме, ці платники зменшують на суму своїх витрат, пов'язаних з операціями перепродажної підготовки, в тому числі пакуванням, фасуванням і бутилюванням. Тобто, у зв'язку з цим вартість і, відповідно, вже податкове навантаження для цієї категорії платників буде дещо зменшене. Для іншої категорії платників рентної плати, а саме ті, які використовують ділянки надр, не пов'язані з видобуванням корисних копалин. Це насамперед стосується нашого підземного газового сховища. З 1 січня 2017 року для них збільшено ставку, а саме, так як вони зберігають природний газ, ставка буде становити 0,42 гривні. Порівняно з минулим роком вона становила 0,38, тобто дещо збільшене. Тепер щодо платників, які видобувають нафту. Їх в області небагато, але саме для них податкове навантаження зменшено, у зв'язку з чим ставки для такої категорії платників тепер будуть становити 29 гривень за одну тонну видобутку. В минулому році така ставка становила 45%. Тепер, що стосується платників рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України. Як і в минулому році, в цьому році також відбулося збільшення ставки. Ставки затверджені для кожного виду зв'язку окремо. В середньому вони збільшилися для одних в 1,116 разів, для інших видів зв'язку в 1,12 раз. Вперше цю ставку платники будуть використовувати при визначенні податкових зобов'язань за січень 2017 року.
Декларування цих зобов'язань повинно проводитися в лютому цього ж року. Тепер щодо рентної плати за спеціальне використання води. Тут також відбулися зміни в частині ставок. Вони з 1 січня 2017 року збільшені в середньому в 1,104 рази. Але для кожного виду об'єкту водного, також для басейну річок ці ставки затверджені окремо. Тому платникам треба вибирати конкретну ставку в залежності від того, який саме водний об'єкт вони використовують в своїй господарській діяльності. І на кінець по рентній платі за спеціальне використання лісових ресурсів. Тут також відбулися зміни, а саме збільшені ставки по видах деревини, яка заготовляється, в середньому в 1,104 рази. Але знову ж таки ці ставки для кожної деревини затверджені окремо. Крім того, набули змінності і щодо порядку сплати даної виду рентної плати. Насамперед, законодавець знов відновив ту норму закону, де тепер рентна плата буде сплачуватися рівними частинами від тої суми, яка відображена у дозвільному документі. А дозвільним документом для даного виду платежу є лісорубний квиток. Таким чином, для платників рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів на кінець поставили крапки і стало зрозумілим, як сплачувати даний вид платежу. І хочу також наголосити для всіх платників рентної плати, що наказом Міністерства фінансів України від 7 листопада 2016 року номер 927 про внесення змін до форми податкової декларації з рентної плати затверджено нову форму податкової декларації з даного виду платежу. Вона повинна застосовуватися платниками для рентної плати за користування радіочастотним ресурсом, а також для тих, хто видобуває вуглеводневу сировину, вперше за січень 2017 року. Для інших платників вперше ця декларація за новою формою буде подаватися за перший квартал 2017 року, тобто у травні цього року. Це коротко щодо рентної плати. В області значна кількість платників сплачує такий вид податку, як екологічний податок. Екологічний податок сплачують як юридичні особи, так і фізичні особи-підприємці. Порядок нарахування цього виду платежу, подання декларацій не змінився. Змінилися з 1 січня 2017 року лише розмір ставок. Для кожного виду забруднюючої речовини ставки затверджені нові. Причому вони затверджені як і для викидів із стаціонарних об'єктів забруднення, так і для розміщення відходів, так і для скидів у водні об'єкти. В середньому ці ставки порівняно з 2016 роком зросли в 1,12 раз. Отже, платники при декларуванні своїх податкових зобов'язань за перший квартал 2017 року нові ставки будуть Застосовувати у травні місяці. І тепер щодо спрощеної системи оподаткування. Спрощена система оподаткування в області проводиться шляхом сплати єдиного податку першої і третьої групи, а також єдиного податку четвертої групи. Що стосується єдиного податку третьої групи, то тут змін не відбулося. Відбулися зміни для платників, які перебувають на спрощеній системі четвертої групи. А саме, з 1 січня 2017 року збільшено ставки для відповідних категорій земель, які оподатковуються даним видом платежу. А саме, для ріллі, сіножатей і пасовищ, крім цих категорій земель, які знаходяться у гірській та перигірських зонах, ставку затверджено 0,95% від нормативної грошової оцінки землі. В минулому році ця ставка становила 0,81. Для цієї ж категорії земель, але які розташовані у гірських зонах та поліських територіях, ставка затверджена в розмірі 0,57%. Для порівняння, в минулому році така ставка становила 0,49. Для багаторічних насаджень і знову ж таки для тих, які знаходяться не на гірській території, ставка становить 0,57, в минулому році була 0,49. Для багаторічних насаджень, що знаходяться на території гірських, ця ставка становить 0,19, було 0,16. Для земель водного фонду ставка залишилася незмінною, а саме 2,43.
Скажіть, будь ласка, який перелік документів необхідний для того, щоб зареєструватись платником четвертої групи або підтвердити цей статус?
Для того, щоб платники підтвердили свій статус або набули статус платника єдиного податку четвертої групи, вони повинні подати наступний перелік документів. А саме, за місцем основної реєстрації до контролюючого органу вони подають загальну декларацію єдиного податку на 2014 рік, відомості про земельні ділянки, яка є як додаток до цієї декларації, розрахунок питомої ваги частки сільськогосподарського товаровиробника за 2016 рік. Відповідно до контролюючого органу за місцем знаходження земельних ділянок, які оподатковуються даним видом платежу, подаються декларації звітні, а також подається розрахунок питомої ваги частки сільськогосподарського товаровиробника та відомості про склад земель. Якщо ж у платника земельні ділянки знаходяться на території органу місцевого самоврядування і саме реєстрація цього платника також співпадає з місцем знаходження цих земельних ділянок, все одно подаються дві податкові декларації, а саме загальна податкова декларація, як я вже говорила, і звітна декларація.